Друзі, ось таким методом я відбілюю кросівки, підошву кросівок. Як бачите, вони є жовті. Жовта підошва. І на цих також, і на цих. Понакупляв на секонд-хенді кросівки і з такою страшною підошвою. Жовта в плямах вся. Навіть без телефону ще якось жовтіше. Ось таким дієвим методом я буду сьогодні використовувати цей пакет. Оце я не буду, маленький, не потрібний. Оці два яйця змішуємо зараз в цю баночку. Я покажу. Ось так. Змішую це все сюди. Можете вдіти рукавички, перчатки. Є тут в комплекті, я забувся просто вдіти. То вже буду так. Один пакетик висипаємо. Також другий пакетик виливаємо сюди. Ну, і третій пакетик. Зараз висипемо саму фарбу. Ось так ми змішуємо три компонента. Це чудовий спосіб. <clears throat> Пробую перший раз, але це все розмішуємо. Трохи є запах аміаку такого, знаєте, але все розмішаємо, потім будемо мазати. Так, а зараз будемо мазати підошву. Ось таким методом. Промазуємо всю підошву. Стараємося акуратненько. Так, поступово по чуть-чуть промазуємо. <clears throat> Тобто, одним словом, ми все промазуємо тако і вставляємо його, замотуємо потім, я покажу, замотуємо <clears throat> в стрейч пленку і вставляємо на сонце десь на дворі. Ну, на вікні можна ложити бажано на пару годин, на годин 5-6. І воно має бути білосніжним. Так, ось. Ось так я замотав. Стрейч замотуємо і виставляємо на сонечко, на балкон чи кудись. Хочу попередити, <clears throat> якщо мажете цією штукою, вона трошки має запах аміаку. Будьте акуратно, щоб не, ну, у кого алергія є, щоб не пошкодитися. І все, через 5-6 годин ми будемо розмотувати, дивитися, що там все вийде. Так і всі робимо кросівочки. Ось такі кросовочки DC, теж грязна підошва, жовтуваті плями. Ну, якщо видно, да, от. Обмотую скотчем для того,